Прославляю Тебе, Господи, всім серцем моїм, в раді праведників і в зібранні, великі діла Господні, вони жадані для всіх, що люблять їх, діла Його краса і слава, правда Його перебуває вічно, незабутніми зробив Він чудеса свої, щедрий і милостивий Господь, Він дає поживу всім тим, що бояться Його, завіт свій пам'ятає вічно. Могутність діянь своїх явив він народові своєму, щоб дати йому насліддя народів, діла рук його істина і правосуддя, всі заповіді його вірні, тверді навіки вічні, встановлені на істині й правоті. Визволення послав Господь народові своєму, навіки поставив завіт свій, святе і страшне ім'я Його, початок премудрости страх Господній, і розум добрий мають ті, що додержуються заповідей Його. Хвала Йому на віки віків. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, Ти змилувався над землею Твоєю, повернув з неволі синів Якова, Ти простив беззаконня народу Твого, покрив усі гріхи їх, Ти спинив увесь гнів Твій і відвернувся від гніву ярости Твоєї. Поверни нас, Боже, Спасителю наш, і спини гнів Твій проти нас. Чи ж до віку будеш гніватися на нас? Невже ж продовжиш гнів Твій від роду до роду? Боже, повернися і оживи нас, щоб зрадувався Тобою народ Твій. Яви нам, Господи, милість Твою, і Твоє спасіння дай нам. Почую, що скаже про мене Господь Бог. Він скаже мир народові своєму і преподобним своїм, тим, що звертають серця свої до Нього. Так близько спасіння Його до тих, що бояться Його, щоб слава Його перебувала на землі нашій. Милість і істина зустрілися, правда і мир поцілувалися, істина від землі засяяла, а правда з неба прихилилася, бо Господь пошле нам добро, і земля наша дасть плід свій, правда піде перед ним і направить на путь стопи наші. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Коли повертав Господь з полону Сион, нам здавалося, що то був сон. Тоді були душі наші повні радости, і з уст наших лилася пісня. Тоді між народами говорили: велике сотворив Господь над ними. Так Господь явив над нами велике. Ми раділи серцем. Поверни ж, Господи, невільників наших, як потоки на південь. Ті, що сіють зі сльозами, пожнуть з радістю. Хто з плачем ніс сіяти зерно своє, той повернеться веселий, несучи снопи свої. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Викликніть Господу вся земле, співайте ж імені Його, віддайте славу й хвалу Йому, промовляйте Богові, як величні діла Твої, перед множеством сили Твоєї скоряться Тобі вороги Твої. Вся земля нехай поклониться Тобі й співає Тобі, нехай співає імені Твоєму Всевишній. Прийдіть, погляньте на діла Божі, який страшний він у своїх ділах над синами людськими. Він море обернув на сушу, ріку перейшли ногами, та ми веселилися в ньому. Він могутністю своєю світом володіє вічно, очі його дивляться на всі народи, щоб не підносились у собі гнобителі. Благословляйте народи Бога нашого і проголошуйте хвалу Йому. Він дав життя душі нашій і не попустив, щоб ноги наші захиталися. Ти випробував нас, Боже, Ти переплавив нас, як переплавляється срібло. Ти попустив нам потрапити в сітку, поклав тягарі на плечі наші. Ти допустив, щоб чужі люди сіли на шию нам. Ми йшли через вогонь і воду, але Ти вивів нас на волю, увійду в дім Твій з жертвами всепалення, виконаю перед Тобою обітниці мої, що їх проголосили уста мої, і висловив язик мій у скорботі моїй. Великі жертви принесу Тобі з пахощами, принесу Тобі овець, волів і козлів. Прийдіть усі, хто боїться Бога, послухайте мене, і я скажу вам, що вчинив він для душі моєї. Я взивав до нього устами моїми і величав його язиком моїм. І якби була неправда в серці моїм, то не почув би мене Господь. А Господь почув мене і прихилився до голосу благання мого. Благословенний Господь, що не відкинув моління мого, і милости своєї не відвернув від мене.